Добрий день, шановні діти! Сьогодні у нас середа, 30 квітня. До вашої уваги урок української мови письма. На урок нам потрібні друковані зошити, тиждень 31, день 3, сторіночка 33. Тема нашого уроку – діагностувальна, підготовча робота номер 1 з української мови. Письмо. Зараз ми познайомимося із завданнями діагностувальної роботи і потренуємося, як виконувати завдання діагностувальної роботи. Завдання перше. Допоможіть кнопочці виконати завдання Знайка. Спиши текст без помилок і виправлень. Спочатку читаємо текст. У лісі. Навесні ми пішли до лісу. Зранку пригріло сонечко, дихнув легенький вітерець. Усі дерева в лісі заспівали. Кожне дерево виконувало свою пісню. Пригадайте, будь ласка, що початок речення ми пишемо з великої літери. В кінці ставимо крапочку. Нове речення починаємо з великої літери. Що спочатку ми відступаємо, ставимо пальчик, решта речень дописуємо від початку до кінця рядочка. Якщо у нас слово не поміщається в рядочку, ми переносимо. Для цього ми вчили з вами правила переносу. І ще раз уважно переглянули текст, а потім на сторіночці вашого зошита красивим каліграфічним почерком переписуємо. Перегляньте зразок. Пишемо 30 квітня у лісі, заголовок або назву тексту. І списуємо: навесні ми пішли до лісу. Зранку пригріло сонечко, дихнув легенький вітерець. Усі дерева в лісі заспівали. Кожне дерево виконувало свою пісню. А зараз натисніть на паузу і спробуйте написати так же красиво. Молодці! Я впевнена, що ви впоралися з першим завданням. Переходимо до другого завдання. Незнайко написав словниковий диктант. Виправте його помилки.
Ми з вами вчили вже виправляти помилки, які допустив Незнайко. Читаємо. Петрик П'яточкін. Петрик – це ім'я, П'яточкін – це прізвище. Тому імена і прізвища ми пишемо з великої літери. Читаємо наступне. Озеро Синевир. Яких тут помилочок допустився Незнайко? Озеро – це загальна назва. Пишемо з малої літери. А назва озера Синевир пишемо з великої літери. Оленка. Правильно, ім'я пишемо з великої літери. Кіт Мурчик. Так, ви правильно сказали, кіт – це загальна назва, пишемо з маленької літери, а Мурчик – це кличка котика, пишемо з великої літери. Учителька Поліна Іванівна. Так, учителька – загальна назва, пишемо з маленької літери, а ім'я та по батькові пишемо з великої літери. Поліна Іванівна. А зараз, дітки, виконаймо наступне завдання. Проведіть горизонтальну лінію через верхню третину робочого рядка. Знайдіть верхню третину і проведіть лінію у верхній третині робочого рядка. Наступне завдання. Перегляньте відео і сфотографуйте побачене. Відтворіть з пам'яті. Наступне слово. Відтворіть з пам'яті. А тепер повернімося до сторіночки нашого зошита. Допоможіть Незнайкові побудувати звукові моделі слів. Натисніть на паузу. Перевірмо. Шофер. Ш твердий, О голосний, Ф твердий, Е голосний, Р твердий.
Влітку. В твердий, Л м'який, позначаємо двома рисочками, І голосний, Т твердий, К твердий, У голосний. А тепер пригадайте, до яких літер застосовують верхнє з'єднання. Перевірмо, це букви И, І, К, Н. Завдання шосте. Поспішайко написав диктант. Виправте його помилки. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. Перевірмо. Початок роботи пишемо з великої літери. Читаємо. Зозуля. Зо, зуля. Треба писати з буквою О. Наступне слово п'ять. Правильно пишемо з апострофом. Свято. Пишемо без апострофа. Журавель. Л. В кінці чуємо м'який приголосний, позначаємо м'який знак. Сьогодні. Сьо, сьо. Після м'якого перед О ставимо м'який знак. А зараз, дітки, виконаймо наступне завдання. Прочитайте загадку і обведіть букву біля відгадки. Перевірмо, хто міцного дзьоба має, шкідників комах ганяє, хто все трудиться за трьох, один вартий багатьох. Відгадали, хто це? Правильно, дятел. Дятла називають ще лісовим лікарем. Зараз натисніть на паузу, заштрихуйте малюнок похилими лініями. А тепер підіб'ємо підсумок нашого уроку. Сьогодні ми з вами вчилися писати діагностувальну роботу з української мови. Записали текст красивим каліграфічним почерком і виконали вправи на Написання словникового диктанту, виправляли помилочки, звуковий диктант, пригадали верхнє поєднання і відгадали загадку. На завершення нашого уроку заспіваємо пісню про нашу рідну Україну.
У краях, що дощами омиті, простягнулася наша земля, де Карпати лісами покриті, де орел понад степом кружля. Україно моя, Україно, ти в душі, у серці живеш, народила і доньку, і сина, в майбуття за собою ведеш.